Так, надвечір у нас з'являється нове надходження Volkswagen C C дві тисячі чотирнадцятого року, двигун два літри бензин, передній привід та коробка автомат. Маємо лінзовану оптику, якісне світло, сімнадцятий радіус колеса та непогана зимова гума. Красивий червоний колір. Технічно без зауважень, красива задня оптика. Виглядає автомобіль чудово, жодних зауважень на сьогодні по кузову немає. Зараз покажу салончик, комплектацію. Салончик у нас шкіра, чорний колір, в ідеальному стані. Ева коврики, безрамкові вікна. По комплектації маємо електросклопакет, електропривода передніх сидінь, шкіряне мультикермо, круїз, датчики світла та дощу, спорт-режим, електроручник, клімат-контроль та підігрів передніх двох сидінь. Також штатна мультимедіа з камерою заднього огляду, сто п'ятдесят одна тисяча кілометрів пробігу, жодних помилок на приборці немає. Дуже достойне авто, друзі. Актуальна ціна на сайті Autopark крапка U A. Цей автомобіль вже у продажу. Придбати можна за готівку, в кредитування або ж лізинг. Також розглядаємо обмін на ваше авто та можлива доставка в інший регіон України.